Вітаю, шановні! Продовжуємо грати в Майнкрафт, і це вже сьома серія. Прийшов час збудувати МЕ мережу. Потрібен отакий блок, навіть не знаю, як його точно назвати. Коротше, в нього вставляються диски, які зберігають інформацію, ну, тобто предмети. А ще мені потрібно буде скрафтити отакий генератор, щоб добувати електроенергію з водяних колес, а для його роботи потрібно щонайменше тридцять два оберти за хвилину. Потрібно шість залізних пластин. До речі, я за кадром скрафтив отакий електричний прес, бо той з крейту треба туди-сюди ставити та знімати, і щоб не перевантажувати водяні колеса. А ще треба мідна пластина та цинкова. А для цинкової все ж доведеться ставити прес з крейту. Залізні пластини є, мідна також є. За кадром зробив цинкову пластину, і конденсатор готовий. А далі мені потрібно зробити прокатний станок, щоб зробити залізну паличку. Треба ще залізні пластини для катушок. Катушки є. Дроти також виготовляються в прокатному станку. А він крафтиться доволі просто. Прокатний станок є, сподіваюся, він не перевантажить систему. Ну, наче поки ні. Мені потрібен один злиток заліза та шість мідних пластин. Хай поки виготовляються пластини, а я протестую прокатний станок. Як в нього завантажити ресурси? А, знов просто кинути треба. Ну нічого не стало, і все працює. Це чудово. І він нічого не викинув з себе. Треба по ньому тикнути, щоб забрати з нього предмети. А тут ж мідні пластини виготовилися. Завантажу їх в прокатний станок. Дроти є. Забираю станок, він вже мені не потрібен. Катушки є. Крафтиться. Крафтиться.
Ще трохи. Готово. Тепер можна крафтери звідси прибрати. Треба ще зробити електромотор, щоб обертати генератор заліза. Крафт у нього майже такий самий, як у електрогенератора, лише замість залізних пластин потрібні латунні. Електромотор є. Піду замінювати вал на електродріт. І всі оці шестерні теж зніму. Мені потрібен редуктор перед електрогенератором, а на електродвигуні є крутилка для регулювання швидкості обертання, тому біля генератору заліза редуктор не потрібен. Та-дам! І ставлю електрогенератор. І він накопичує енергію. Чудово! Тут я ставлю електромотор. Нехай поки буде стандартна швидкість тридцять два, сподіваюсь, енергії вистачить, щоб на такій швидкості обертатися. І тягнемо кабеля. Та блін, чого дріт не ставиться? Треба було присісти. Перевантаження. Треба додати більше двигунів або сповільнити обертання. Нехай буде двадцять чотири. Все одно не крутиться. Невже треба ставити шістнадцять? І так не крутиться. На восьми обертах також не працює? Що за фігня? А на чотирьох? Кабель десь впав.
Все одно не робить. А чого? Може, двигун багований? Чи може їх треба пару ставити? Не хочу зараз з цим розбиратися. Зніму кабеля та верну назад схему з валами. Скрафтив я отакий енергокуб з механізму і вертаю назад кабеля. Будівельнику для будівництва потрібно багато каміння. Може, генератор каміння без схеми його обробки буде працювати? Зрубаю отут вал. І він працює. Чудово! Будівельник покращив університет до другого рівня. Отак він виглядає. І тепер у ньому можна одночасно проводити два дослідження. Щоб дослідити бібліотеку, потрібно три книги. Книги є, і дослідження почалося. Каміння трохи нафармилося, і я взяв усі кабеля та повернув вали. І тепер генератор заліза фармить залізо. Треба все ж таки зробити МЕ мережу. Прийшов я до метеориту, всередині нього повинна бути скриня з необхідними предметами, і треба ту скриню знайти. Тут, до речі, є різні руди прямо на поверхні, потрібно їх добути, раз я вже тут. Піднімуся на метеорит і буду його зверху розкопувати. Схоже, я докопався куди треба. Якийсь отакий цікавий фіолетовий блок. А от і скриня. А в скрині купа шматочків золота і тільки один шаблон пресу, а їх, здається, потрібно знайти три чи чотири. Не пам'ятаю точно. Потрібно буде ще метеорити пошукати. Крафчу зарядник. Хай тут стоїть. А як там робиться кварцевий кристал, який потрібно заряджати? З піску та кварцевого пилу. Ну, кварцевого пилу у мене багато, а от як у мене справи з піском, я не пам'ятаю. А у мене вже є необхідні кристали. А для роботи зарядника потрібна енергія. Якось я це пропустив. Мені потрібен отакий приймач енергії. Приймач готовий.
Ставлю його отут. Заберу енергокуб, він все одно тут без діла стоїть. Треба входи-виходи йому налаштувати. І навіть кристал вже готовий. Компас є. І куди він показує? А показує він на той метеорит, який я вже розкопав. Значить, буду йти в протилежний бік від нього, поки компас не переключиться на інший метеорит. Але спочатку зайду додому і візьму похідне ліжко. І компас переключився на інший метеорит. Він повинен бути десь недалеко, бо компас вказує напрям на найближчий метеорит. А той, що я вже розкопав, був доволі близько від мого дома. І я тупанув, я забув взяти нормальне кайло. Дійшов я до метеорита, а він під водою. Ой ні, то я буду дуже довго копати. Треба йти інший шукати. Я хто зна скільки пройшов, поки компас не перемкнувся на інший метеорит. Якщо і це буде під водою, це прям капець. Я на пошуки метеориту, який я зможу скопати, витрачу бозна скільки часу. Знайшов ще один метеорит, точніше майже знайшов, компас щойно показував в інший бік, а значить я проплив повз нього. Якщо стрілка отак крутиться, це значить, що я над метеоритом, який у воді. Трясця. Причалів та ляжу спати. А от і сам метеорит. Він близько до поверхні. Ставлю мітку на мапі і відправляюся далі шукати метеорити. Знайшов ще один метеорит, і він також під водою. Поки ходив-бродив, шукав метеорити, знайшов отаку файну печеру, і вона, схоже, дуже велика. Там он внизу ще в сторону кудись іде печера.
От ще з цього боку подивимось. Прям вау. От де я знаходжуся. Отут я на човні плавав, потім пішов сюди, а потім сюди. Додам мітку на мапі, щоб не загубити її. Поки ходив блукав, знайшов отакий цікавий біом. Тут фіолетова земля і якісь фіолетові дерева. Пір'я зайвим не буде. Треба ресурси в рюкзак закинуть. До речі, я зробив собі рюкзак. А в цьому біомі є отака якась незрозуміла фігня, і називається вона ожина. Але щось зовсім вона на ожину не схоже. А дерево тут якийсь незрозумілий умбран, перекладу якого Google не знає. А це якесь мертве дерево. До речі, я знайшов цікавий баг з модом на швидке зрубування дерев. Щоб зрубати дерево з допомогою мода, треба присісти. Але якщо присісти, почати рубати колоду і встати до того, як завершиться процес рубання, то колода зрубається зі звичайною швидкістю, так наче я просто рубаю колоду без моду. Але при цьому мод спрацює і зрубається все дерево, а не тільки одна колода. Підводний храм. Треба поставити мітку.
Коротше, я задовбався шукати метеорити, вони всі під водою, взяв каміння та пішов до найближчого, ще не залутаного. Буду прибирати воду та лутати його. От я й докопався до фіолетових блоків та скрині. А тут два шаблони, трохи кристалів, трохи золота та небесного каміння. Отак виглядає моя робота. От ми і повернулися до крафту цього зберігача дисків. Потрібен інженерний прес та алмаз. Потрібен ще кремнієвий прес, а його у мене немає. Потрібно йти і ще метеорити лутати. Оцей найближчий незалутаний. Знайшов я той кремнієвий прес та роблю печатний кремінь. Один інженерний процесор є, і другий є. Треба чотири залізні злитки. А у мене ж тільки два. Навідаюся до генератора заліза. А тут півтора стаки шматків заліза є. Дев'ять злитків вийшло. Можна ще один зробити. А як там крафтяться кабелі? Потрібне кварцеве волокно та оті фіолетові кристали. А волокно робиться зі скла та кварцевого пилу. І те, і те у мене є. Волокно є, кабелі є. І зберігач для дисків також є. А найпростіший диск крафтиться. Неясно, що таке компонент сховища, а все інше не складно. Кварцеве скло є, та й компонент сховища наче теж можна зробити. Логічний процесор робиться з друкованого кремнію та логічної схеми. Я все це діло перенесу кудись на інше місце. Отут хай буде.
Одна логічна схема є, друга теж є. Перший логічний процесор є, і другий є. Компонент сховища є, і другий є. Один диск є, другий також є. Треба скрафтити термінал доступу. Відразу хочу з можливістю крафту. А для нього потрібно спочатку зробити звичайний термінал. Термінал за кадром зробив. Все це розбираю поки що. Ставлю цей зберігач дисків. Зверху нього термінал доступу. Вставляю диски. І ставлю інший механізм. Працює! Моя перша МЕ мережа. Не тільки в цьому проходженні, а й взагалі. Я ніколи раніше з подібними модами не грав. Ну а тепер переношу зі скрині в МЕ мережу все, що можна. І місце в МЕ мережі скінчилось. Треба крафтити нові диски. Скрафтив я ще один диск, на цей раз на чотири тисячі предметів, два попередніх були по одній тисячі. І продовжую перекладати все зі скринь в МЕ мережу. Крафчу другий диск на чотири тисячі предметів. А звідси я прибирав усі механізми з модом механізм та переніс їх до МЕ мережі. Тут же я поставив той стирлінг-генератор, який їх живив. Тепер на ньому будуть триматися ще й МЕ мережа. Поки вона невеличка, його вистачить, а потім щось інше придумаю. Ну і продовжую перекладати ресурси зі скринь в МЕ мережу. А на цьому я буду завершувати цю серію. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватися в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.